Віз повен автобус людей на екскурсію і збив нетверезого пішохода. Сталося це у Струмівці під Луцьком. Чоловік був на підпитку і, як розповідає водій, зі своїм братом перебігав дорогу. Побачивши автобус, зупинилися. Брат тримав чоловіка за руку, але той вирвався і побіг під колеса. Винним у цій ситуації визнали водія автобуса. Його засудили до трьох років ув'язнення. Тепер ця справа в апеляційному суді.
З протилежної сторони встигли між машинами, там якось чуть там їх не збили. Перебігли, стали на центр дороги, брат тримав його за руку.
Цього чоловіка звинувачують в аварії, котра сталася у Струмівці під Луцьком два роки тому. Серед білого дня водій віз із Києва повен автобус людей. Як раптом, розповідає, пішохід на підпитку зі своїм братом стали перебігати дорогу. І зовсім не на пішохідному переході. Водій автобуса їхав не більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Це встановили слідчі. Того дня був дощ. Пішоходи зупинились на розділювальній смузі. А далі...
І зупинилися. Один тримав другого. Цей, що побіг потім, він стояв спиною до мене. І в якийсь час, коли я вже ближче під'їжджав, і ще, ще дві машини їхало. Він вирвався, він не втримав, він його вирвався і побіг в сторону. Я намагався втікти одного, правіше втікти, але я не зміг. Машина важка, люди повної, двадцять, двадцять людей в машині було. Вже швидкість була невелика. А так я говорю, що в той день було після дощу, ця погода була після дощу. Ще мокра дорога була.
Водій каже, що рятував і людей, котрих віз. В салоні були і діти. Як не перекинути автобус, побачивши пішохода, звернув вправо, але той навіть не дивився, куди біжить.
А він навіть не, не дивився на мене. Він спиною стояв, він так і побіг навскоси. Там і водії їхали, бачили цю ситуацію, і на зустрічні машини між такими вони дивом вони пробігли перед тими машинами і зупинились. Просто вони злякались, може, що автобус здоровий, може, побачили, то вони зупинилися. Якби там легкові, може, вони і не зупинились, далі побігли.
Цей чоловік, він був п'яний, так?
Ну, да, випивши, я не можу сказати, в якій, в якій там стані був. Були, була впав, випала пляшка горілки, там розбилася. Ну,
Брат його теж?
запах був. Да.
Теж був випивший.
Да.
Майже через півтора місяці пішохід помер у реанімації. Суд першої інстанції визнав водія винним. Мовляв, не врахував дорожню обстановку. І хоча родичі загиблого просили не ув'язнювати водія, суддя був непохитним. Водію присудили три роки позбавлення волі. Сьогодні в апеляції він знову визнає свою вину і кається. Прокурор просить залишити вирок без змін. У водія троє неповнолітніх дітей.
Ми вбачаємо можливість підтримання апеляційної скарги в частині пом'якшення покарання Не пов'язана із позбавленням волі для надання можливості дійсно м, дбати і про дітей, і відшкодовувати відповідні збитки потерпілій стороні.
Скільки водію доведеться відшкодовувати моральної шкоди? Мова наразі йде про мільйон гривень. Можливо, частину коштів заплатить страхова компанія. Колегія суддів залишає чоловіка на волі з іспитовим строком. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.